Вітаю на каналі Український порцеляновий посуд. Київ Почайна. Друзі, сьогодні разом прогуляємося по барахолці. Можливо, цікавинки якісь знайдемо. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. Бажаю всім приємного перегляду. Цікаві кавові пари. Зручна ручка-тримач, подивіться. Об'єм орієнтовно вісімдесят-сто мілілітрів, ціна тридцять п'ять гривень за пару.
Да. Берите.
Вінтажні предмети. Ступа сто гривень. Для цукру цукорниця сто гривень. Сільничка також сто. Скринічка сто п'ятдесят. Чайник скляний, але кришечка не рідна. Зінгер працює все. тисяча двісті. Кухлик сімсот гривень. Жіночі прикраси.
Да, вот, вот так, по-моему, по-моему, гривен семьсот восемьсот можно договориться. Там карточка еще есть.
Денді. Угу. Сега шістнадцять біт. За все сімсот гривень. Пам'ятаєте, в дев'яностих скільки часу проводили? шістнадцять біт Counter-Strike. Егоїст. Чайник на одного. Заварний. Клеймо Баранівка шістдесяті роки. Ціна сто гривень. Лижник. Довбиш. Роги від різних тварин. Козли, козочки, корови.
Буйволи. Також коровка. Ціни різні. Від двохсот гривень і вище. Срібні вироби.
Запонка наша Україна з гербом.
Запаночка. Ціна за грам тридцять п'ять гривень.
Продавайте самокат.
Також срібне.
Самокат продавайте.
Это не мій.
Молочник від синього бутону. Має невелике пошкодження. Баранівський фарфоровий завод. п'ятсот гривень. Турочка з котиками. Японія сто п'ятдесят. триста гривень. Городницький фарфоровий завод. Молочник. Мінськ. На таких іграшках цілі покоління виросли. Можливо, хто згадає свою іграшку, переглядаючи відео. Ось, друзі, такі пропозиції цікаві. На Почайній. Карманне радіо Невський чотириста два. Ціна сто гривень. Воїни. Літачки в пропозиції по двадцять гривень. Оберіг, зроблений з соломи, тридцять гривень. Молочник.
Ну, при причала там, где дом вот этот.
Від сервізу конус. Баранівка. Цукорниця.
Мы там то, то, там просидели.
Ціна за одиницю дев'ятсот гривень.
День туда ездили.
Зайчик з морквою. Ведмедик шістдесят гривень. Неваляшка п'ятдесят, песик вісімдесят. Є такий пупс, одягає штанці сто гривень.
Ляльки-мотанки. Оберіг двісті гривень. Скринька дерев'яна триста гривень. триста п'ятдесят ручна робота двісті гривень. Вироби з глини. Ваза сто п'ятдесят гривень. Чашка, але зверніть увагу, ручка тримач не вертикально, а горизонтально. Досить цікаво. сто тридцять гривень така чашечка. Ваза сто. Також ваза у вигляді дерева. Чобіток. Майолика сто вісімдесят гривень, штоф двісті гривень. Горщик для запікання вісімдесят. Чашка п'ятдесят гривень. Статуетки. Одна із цікавих статуеток Дід Мороз має надпис «З Новим роком». Ведмедик, зайчик, як правило, вона втрачається. Так. Клеймо. Городницький фарфоровий завод, п'ятдесяті роки. Ручний розпис, подивіться. Зображені півники, ялиночка біля Діда Мороза, в руках тримає мішок з подарунками. А зайчик і ведмедик йому в цьому допомагають, роздають діткам подаруночки. Ціна такого Діда Мороза двадцять тисяч гривень.
Образи ікони, Божа Матір, Ісус Христос. Ціни різні від тисячі гривень і вище. Ось, наприклад, такий образ. Вона об'ємна, сама більша. Пропозиції представлена. Ціна її три тисячі п'ятсот гривень. Доброго дня.
Добрий день.
Скільки гітара коштує?
шістсот.
шістсот? шістсот гривень. А болгарочка?
По сімсот.
вісімсот. В робочому стані? Робоча. А сокира велика?
Полторы.
Півтори тисячі.
Статуэтка такая красивая. Слышишь?
Чашка.
Там такой э, чайник и такие два, два кота, короче, пьют э, вот это чай.
Зображення півник, курочка і три курчатка. Полонський Тернопільський фарфоровий завод.
Она из
А куда ж ты дел?
Ціна за одиницю сто десять гривень. В наявності чотири. Чайник Тернопіль сто п'ятдесят.
Горячее такое вообще.
Кавові пари, полтавський фарфор п'ятдесят гривень за пару. Ось цікава локація.
Издеваешься, как и раньше, и все.
дванадцять місяців. А скільки дванадцять місяців коштує?
А я не понял, вы снимаете для ТикТока или что?
Да.
А зачем? Я, я с блогерами не дружу.
дванадцять місяців на українській мові. Придбав для діток.
Имена хотя бы стали.
Київ, сімдесят шостий рік.
Ну.
Досить повчальне, як теля планер з'їло. Дощик і сонце. Віршики, живий капелюх. Друзі, деякі твори буду читати діткам. Найважливіше. Настінна тарілочка, ручний розпис, зображення півники, Васильківська майолика. Ціна тисяча п'ятсот гривень.
Дякую. Ну,
Годиннички карманні п'ятсот гривень. Цукорниця двісті п'ятдесят.
Так я вам, я свої вам дав.
Київ, производственное объединение, завод «Арсенал» чотириста гривень. Цукерниця двісті п'ятдесят. Блюдо. Тут декілька видів на будь-який смак. Баварія, ціна такого сто двадцять гривень. Дульово сто гривень. Дуже гарний букет квітів Баранівка сто п'ятдесят гривень. Німеччина двісті двадцять гривень. І буде сто двадцять гривень.
Такі як Рудра. Це копія Рудри.
Тарас Шевченко. Цікавий дипломат вінтажний. В дев'яностих роках був дуже популярний, практичний. Чайник доливний, Київський експериментальний кераміко-художній завод, Полуниця. Ціна тисяча сто гривень. Набір рибок. Полонне, завод художньої кераміки триста гривень. Чашка ручний розпис Баранівка сто двадцять гривень. Довбиш. Об'єм триста мілілітрів орієнтовно. п'ятдесят гривень. Чашка гігант, Довбиш сімдесят, п'ятдесят. Тарілочка Київ. Статуетка лось триста п'ятдесят гривень. Цукерниця. Чашки, тарілки.
Статуетка Кармен вісімсот п'ятдесят гривень. Глечик Коростень сто п'ятдесят, чайна пара Баранівка вісімдесят гривень. Кавничок Баранівка вісімдесят гривень. Супниця Німеччина триста п'ятдесят.
Тут не хватает чашечки и двух блюдец.
Кавовий сервіз неповний, не вистачає однієї чашки та двох блюдець.
Не забудь.
Довбишевський фарфоровий завод. В новому стані, ціна вісімсот гривень. Цукорниця горох сто п'ятдесят гривень. Молочник
Германия.
Німеччина двісті гривень. На цьому будемо завершувати нашу прогулянку по барахолці. Друзі, будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. А я всім щиро дякую, хто був разом зі мною. До нових зустрічей!